Зробити терміновий двадцять четвертий параграф у Німеччині. Щоб не оплачувати компаніям по п'ятсот-шістсот євро з людини, щоб вони вам зробили параграф двадцять чотири за два тижні, ви можете це зробити самі. Що вам потрібно знати? Вам потрібно спочатку взяти термін у міграційну службу. Якщо вам повезе, у вас буде термін протягом тижня. Якщо не повезе, там може бути там протягом місяця. Після цього ви йдете на свій термін у міграційний центр робити відбитки пальців. Коли ви йдете робити відбитки пальців, ви їм відразу кажете, що вам потрібен терміновий двадцять четвертий параграф. Терміновий двадцять четвертий параграф робиться офіційно, тобто ви оплачуєте їм тридцять п'ять євро, і у вас вже двадцять четвертий параграф буде через три-п'ять днів. Тобто ви заповните увесь пакет документів, їм відносите і чекаєте три-п'ять днів і забираєте вже двадцять четвертий параграф за тридцять п'ять євро. Можливо, на різних землях там різні суми, але я особисто знаю про цю за тридцять п'ять євро. Виходить, що якщо вам потрібен терміновий двадцять четвертий параграф, ви можете самі його зробити плюс-мінус за два тижні за тридцять п'ять євро, щоб не платити п'ятсот-шістсот компанії. Якщо було корисно, обов'язково підписуйтесь та пишіть в коментарях, хто вже робив цей терміновий двадцять четвертий параграф і за яку суму.